Виконуємо номер триста шістдесят сім із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять шість із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення виразу. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степеня. Добуток а в степені n на b в степені n можна подати як n степінь добутку а і b. Тому подамо п'ять у кубі помножити на два у кубі як куб добутку п'ять на два. п'ять на два це буде десять. десять у кубі дорівнює десять помножити на десять помножити на десять, це буде у нас тисяча. Подамо добуток квадрата однієї четвертої на квадрат двадцяти як квадрат добутку однієї четвертої на двадцять. двадцять подаємо знаменником один і скорочуємо двадцять чотири на чотири. Маємо п'ять у квадраті, це двадцять п'ять. Подамо добуток нуль цілих дві десятих у тринадцятому степені на п'ять у тринадцятому степені, як тринадцятий степень добутку нуль цілих дві десятих на п'ять. нуль цілих дві десятих помножити на п'ять буде один. один у тринадцятому степені це буде одиниця. Подамо добуток однієї цілої п'ять десятих у сьомому степені на одну цілу одну третю сьому степені як сьомий степінь добутку однієї цілої п'ять десятих на одну цілу одну третю, попередньо подавши у вигляді неправильних дробів. Це буде п'ятнадцять десятих на чотири третіх у сьомому степені. Ну, тепер скорочуємо п'ятнадцять і три скорочуємо на три, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, десять і п'ять скорочуємо на п'ять, десять ділимо на п'ять буде два, і чотири і два скорочуємо на два, чотири ділимо на два буде два. Отже, маємо два у сьомому степені, отримаємо сто двадцять вісім. Подамо два у восьмому як два у сьомому степені помножити на два.
А тепер застосуємо нашу властивість до добутку нуль цілих п'ять десятих у сьомому степені на два у сьомому степені. Будемо мати сьомий степінь добутку нуль цілих п'ять десятих на два. нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це буде одиниця. Одиниця у сьомому степені – це один, да множимо на два, маємо два. Подамо дві третіх у восьму степені, як дві третіх у шостому степені, де помножити на дві третіх у другому степені. Застосуємо до добутку одна ціла одна друга у шостому степені на дві третіх у шостому степені нашу властивість. Маємо шостий степінь добутку одна ціла одна друга на дві третіх. Попередню одну цілу одну другу подаємо у вигляді неправильного дробу. Це три других множимо на дві третіх у шостому степені. Ну і дві третіх у квадраті переписали. Скорочуємо три і три на три, два і два на два. Маємо один у шостому степені помножити на чотири дев'ятих. один у шостому степені – це одиниця, множимо на чотири дев'ятих, маємо чотири дев'ятих. Номер триста шістдесят сім із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять шість із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.